Якщо ви думаєте, що на відео центральні вулиці Нью-Йорка, то ви сильно помиляєтеся, тому що це Шотландія. Голлівуд поступово перебирається до Шотландії. Зараз увесь шотландський тікток стоїть на вухах, тому що у Глазго знімають четверту частину Спайдермена з Томом Голландом у головній ролі. Центральні вулиці Глазго перетворили на вулиці одного з американських міст, чи то Чикаго, чи то Нью-Йорк. Але насправді практика не нова. У Шотландії доволі часто знімають американці, і саме Глазго стає епіцентром цих подій. Так у Глазго, наприклад, знімали «Світова війна Z» з Бредом Пітом у головній ролі та «Бетмен» з Робертом Паттінсоном і ще чимало інших. Одна з причин – різноманіття будь-яких зразків архітектури. Недарма Глазго називають архітектурним хамелеоном, тому це місто легко перетворюється чи то в Америку, чи то в іншу європейську країну. Друга причина – Шотландія, як і загалом Велика Британія, пропонує щедрі знижки та пільги для кіновиробництв. Існують так звані blockbuster incentives – це спеціальні програми для кіновиробництв, які знімають на мільйони фунтів. Третя причина очевидна, але не менш важлива – вражаючі локації і чимало історичних будівель, які збереглися в прекрасному стані до наших часів.